Доброго дня, мої шановні п'ятикласники! Розпочинаємо наш урок, і ми з вами починаємо нову тему, яка буде під, під такою назвою «Народне мистецтво». Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з вишиванкою та орнаментами у вишивці. І я вас запрошую до подорожі нашою презентацією, у якою ви ознайомитеся з різними орнаментами, які ми використовуємо як українці у наших вишиванках. І так, розпочинаємо нашу цікаву презентацію. Види орнаментів та символика української вишивки. Перед вами е, види орнамента. Угорі розташований геометричний орнамент, посередині рослинний орнамент, е, е, унизу з лівої сторони зооморфний орнамент і з правої сторони розташован орнамент, який ми називаємо культовий. Ось перед вами приклади геометричного орнаменту. А зараз перед вами різні приклади, які ми використовуємо, коли робимо рослинний орнамент. У рослинному орнаменту майстри використовують різні символічно зроблені квітки або ягоди, або лис, листя. В зооморфному орнаменті символічно зроблені різні е, звері та птахи. Ось перед вами приклади таких зооморфних орнаментів, у яких ми бачимо півня, казкових птахів та берегиню, або різних е, оленій, або ін, ін, інших зверей. А зараз ми з вами розглянемо, як наша батьківщина Україна виглядає у різних вишиванках. І ось тут, де я показую угорі з правої сторони, є наша Харківська область, і ми бачимо ось тут слобожанський орнамент у рослинному вигляді.
Дуже-дуже цікаві та різні орнаменти. Кожна область або кожний е, е, край, е, Слобожанський, Полтавський, е, Львівський, Тернопільський, мають свої образи у вишиванках. І зараз ми з вами розглянемо невеличке відео-презентацію, у якою познайомимося, яку символіку приховують малюнки на наших орнаментах та що вони означають. Символіка українського орнаменту. Троянда – це символ життя. Її використовують у рушниках на весілля. Калина – це символ роду. Тому такий візерунок роблять у рушниках. Дуб – символ сили. Дуб також використовують на вишиванках і рушниках. Мак – символ захисту від зла. Роблять його те, також на е, рушниках і так само, як я маю у себе на вишиванці. Виноград – символ щастя та добробуту. Зірка – символ матері. То такий е, геометричний орнамент, який ми зараз з вами бачимо. Ось такі різні символики мають наші е, орнаменти.
Created using Powtoon.
А ми рухаємося далі, бо на цьому відео не усі символики малюнка були показані. І розглянемо ось такий малюнок, орнамент, який знаходиться у нас унизу, це листя хмелю. Можна віднести до молодіжної символики, крім центральної України, цей візерунок поширений на Поділлі. Хміль несе в собі знак розвитку, буяння та кохання. Хміль, хмель – це весільна символіка.
Також не було показано символики квітки лілії, то символ дівочих чарів, чистоти та цноти. Вишита квітка лілії допоможе розгадати таємницю цих чарів. Лілія є жіночим символом. Ну, виноград – це символіка розкриває нам радість, красу та створення сім'ї. Сад виноград – це життя нива, на якій чоловік є сіячем, а жінка має обов'язок ростити і плекати дерево їхнього роду. З давних давен на Україні святили мак і ним обсівали людей і худобу, бо вірили, що мак має чарівну силу, яка захищає від усякого зла. Ось маки у мене і сонячники також розташовані на моїй вишиванці. І ще я маю ту мак, зроблений у бісері. А ще вірили, що поля після битви навесні вкривається маками, бо мак так само вважається е, символом е, загиблих е, за батьківщину та за волю. Ніжна, трепетна квітка несе в собі, в собі незнищену пам'ять роду. Дівчата, в сім'ї яких був загиблий, з любов'ю і сумом вишивали узори маку на сорочках, а на голови, на голови клали віночки з сімі маків, присягаючи цим зберегти і продовжити свій рід. Ось така цікава символіка орнаменту маку. Калина. Калини ми також не бачили у нашому відеоперегляді. Калину пов'язували з народженням Всесвіту, вогняної трійці, сонця, місяця та зірки. Тому назву вона отримала від давньої назви сонця – коло. А оскільки плоди калини червоні, я так само маю ту калину у себе. О. А оскільки плоди калини червоні, вони символізують кров та безсмертний рід. Та саме тому весільні рушники, дівочі і навіть чоловічі сорочки прикрашають гронами калини.
Дуб ми з вами вже розглядали, але ще ознайомимося глибше. Це священне дерево, яке уособлювало Перуна, бога блискавки та грому, чоловічої енергії, розвитку життя. Тому парубки і молоді чоловіки завжди мали при собі чарівний оберіг живільної сили свого роду. Берегиня розглядали ми з вами на початку нашої презентації. Це обереговий знак українців, який називається берегиня. Це мати всього живого, первісне божество, захисник людині, богиня родючості, природи та добра. З часом берегиня стала охороницею дому. Зазвичай її вишивали нитками червоного кольору, який був символом очищуючого вогню та сонця і мав охоронні лікувальні властивості. І давня назва троянди – ружа, співзвучна стародавньої назвою сонця Ра. Крім того, є ще й давня назва крові руда. Узори з ружами укладалися за канонами рослинного орнаменту, що означало безперервний сонячний круг з вічним оновленням. І ось так. Символіка малюнку, в залежності від нагоди, з приводу якого був вишитий рушник, різні птахи виспівують відповідний зміст. Так, соловейка і зозуля вишити найчастіше на дівочих рушниках, сидячи на гілці калини і немов співають. Соловейка шебече, собі, собі пару кличе, а про вишиту зозулю співали отак: до осени дівці да гуляють, гуляють. На весільних рушниках дуже часто розсідають пави, жар-птиці, які несуть собою сонячну енергію і тому символізують теплу сімейного, теплоту сімейного життя. Вишити на рушниках соколи, голуби і півні, звернені один до одного голівками з ягодкою калини в дзьобіку, зображені в основі дерева, це знак нової сім'ї, символізують шлюбну пару. І серед мотивів птахів є і вірна супутниця людської оселі – це ластівка, яка завжди приносить добру звістку.
Зірки. Ну, зірки ми відносимо до е, геометричних орнаментів, розкидані по рукавах і зібраний в геометричний орнамент – це уявлення про структуру Всесвіту, що вже не є хаотичним і безладним, а впорядкованим і гармонійним. І знову засіяним, щоб нести нові е, паростки життя у далекі світи. Ромби – це геометричний орнамент, символізують землю, символ плодючості, щедро засіяної землі, зображений у вигляді ромбів. Це знаки, що дійшли до нас глибокою минувш... минувши... минувшини. Це знак сонця, води та землі. Складають життєдайну трійцю. Вони є неподільними в орнаментах української вишивки. І зараз ми <coughs> розглянемо з вами, що означають кольори. Чорний – символ землі, її плодючості. Червоний – любов, вогонь та владу. Зелений – колір весни, воскресіння природи та всього живого, багатство рослинного та тваринного світів. Коричневий – це колір землі матері. Жовтий означає достаток, врожай. Блакитний – це колір неба, повітря, води та здоров'я. І білий – це колір світла та чистоти. Тож ми закінчили з вами подорож до нашої, до, по нашій презентації, ознайомилися з різними видами орнаментів у вишивки, на рушниках, на вишиванках, на таких серветках. І на наступному нашому уроці будемо ми з вами робити майстер-клас, на якому спробуємо намалювати у стрічки е, орнамент. А який, я ще подумаю, це може бути і е, зооморфний, або рослинний, або тваринний орнамент, або геометричний. Тож, підготуйтесь до нашого майстра-класу і до наступної зустрічі. До побачення!